Що особливого у справжній болгарській трояндовій воді? Це справжній дар природи, створений за старовинною технологією парової дистиляції пелюсток троянди. У її складі немає спирту чи штучних добавок, лише чистий гідролат, насичений сотнями біоактивних компонентів. Її дія на шкіру ніжна, але водночас потужна. Трояндова вода зволожує, знімає почервоніння, заспокоює подразнення та відновлює природний баланс. Підходить для всіх типів шкіри, навіть найчутливішої. Гармонізує гідроліпідний бар'єр, повертаючи шкірі комфорт та м'якість. Болгарську трояндову воду можна використовувати щодня. Зранку як тонік, а увечері як заспокійливий спрей. Після сонця чи безсонної ночі для швидкого відновлення, а протягом дня для тонізації та свіжості. І, звісно, її аромат має потужний ефект ароматерапії. Один флакон та безліч можливостей. Саме тому болгарська трояндова вода цінується у всьому світі за свій унікальний аромат та бездоганну якість, визнану фахівцями.